Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми з вами познайомимося з різдвяними пригодами біля ялинки. Сніг падав м'якими, безшумними пластівцями, огортаючи будинок родини Марчуків у пухнасту білу ковдру. До Різдва залишалася лише одна ніч. У вітальні, де стояла пишна ялинка, прикрашена вогниками та блискучими кульками, панувала тиша. На м'якому килимку, біля розвішаних на каміні шкарпеток для подарунків, солодко спали два головні мешканці будинку – Мурчик, рудий і смугастий кіт, що мав надзвичайно поважний вигляд, і Байрон, жвавий золотистий ретривер, який уві сні смикав лапами, ніби біг за невидимою білкою. Поруч із ними лежав цілий арсенал їхніх улюблених іграшок. Це були капітан Шкарпетка, старий, але хоробрий саморобний сірий кролик, набитий ватою, що належав Мурчику, генерал Пищик, міцний, дещо обшарпаний зелений динозавр з латексу, гордість Байрона, і маленька, але дуже гонорова балерина Сніжинка, дерев'яна фігурка, що стояла на книжковій полиці, але сьогодні вночі випадково впала та приземлилася біля ялинки. Опівночі, коли годинник пробив 12 разів, кімнату залило місячне світло, що проникало крізь засніжене вікно. І тоді сталося те, що трапляється лише раз на рік, коли магія Різдва досягає свого піку. Спочатку злегка затремтів капітан Шкарпетка. Пищик, який, розім'явши латексні ноги, підскочив. «Нарешті, наш єдиний вихідний», – прохрипів він. «Треба розбудити Сніжинку». Його пришите вухо піднялося, а куцики очі блимнули. «Знову Різдво», – прошепотів він своїм хриплим ватяним голосом. Поруч із ним пролунав гучний, хоч і приглушений «пи». Це був генерал Пищик. Дерев'яна балерина Сніжина граційно випрямилась. Її тонка спідничка з тюлю легко зашелестіла. «Я вже не сплю, мої дорогі. Я відчула, як затріщала кора сосни на ялинці. Треба перевірити периметр». Мурчик і Байрон спали міцним сном. Іграшки знали, їхні господарі бачать зараз надзвичайно солодкі сни про святкові частування.
Цієї ночі іграшки мали важливу місію – створити ідеальний святковий настрій, поки їхні господарі сплять. "Я бачу непорядок", – рішуче сказав генерал Пищик. Він вказав на килим. "Шкарпетки не вирівняні. Капітан Шкарпетка, як завжди зібраний, витягнув нитки лапки. Він рушив до каміна і, штовхаючи один виріб, а підтягуючи інший, швидко вирівняв п'ять різдвяних шкарпеток в ідеальну лінію. Балерина Сніжинка, використовуючи свій балетний талант, закружляла. Її рух створив легкий потік повітря, який допоміг обережно розплутати тонку срібну мішуру, що заплуталася на нижніх гілках ялинки. Раптом генерал Пищик помітив щось жахливе. "Обережно, загроза!" – закричав він. Це був подарунок, який Байрон раніше затягнув під ялинку, але недбало відкотив його від стіни. Це ж м'яч для гольфу, він закотився аж за камін. "Якщо Байрон його не знайде вранці, його радість буде неповною", – сказала Сніжинка. Об'єднавши зусилля, вони взялися до роботи. Пищик штовхав м'яч своєю твердою латисною головою, а капітан Шкарпетка, зачепивши подарунок за нитку, тягнув його. Поволі, але впевнено вони доставили маленький захований подарунок назад, прямо під одну з гілок. Схід сонця розігнав нічну темряву. Першими прокинулися Байрон і Мурчик. Мурчик розплющив очі й одразу помітив капітана Шкарпетку, який лежав біля його носа. Кролик був у дивній позі. Його лапки були ніби трохи розставлені, і він лежав ближче, ніж зазвичай. Мурчик промурчав і притиснув друга ближче. Байрон, потягнувшись, поклав лапу на генерала Пищика, який тихенько писнув. Звісно, це лише повітря виходило, адже він був простою іграшкою, правда ж? Раптом господар Байрона, малий Андрійко, зайшов у кімнату. Він одразу кинувся до ялинки. "О, ні! Де ж той маленький зелений подаруночок, що я ставив його тут?" – занепокоївся хлопчик. Потім він побачив його під гілкою на видному місці. А, ось він! Як я його не помітив! Андрійко зрадів. Усі шкарпетки висіли рівненько, а мішура на ялинці виглядала просто ідеально.
Мурчик подивився на капітана Шкарпетку, а Байрон на генерала Пищика. У їхніх очах був незвичайний блиск. Звісно, вони знали, хто був справжнім героєм цієї різдвяної ночі. Зимова магія, що зробила іграшки живими на кілька годин, зникла. Але різдвяний дух, зітканий із тепла, турботи та трохи дива, назавжди залишився в цій затишній оселі. Балерина Сніжина стояла на своєму місці, її дерев'яне обличчя посміхалося. Вона знала, цього року свята пройдуть ідеально. Чудес вам, друзі!